А як же вдалося Усику захистити докторську дисертацію? Як? Ви знаєте? Я не знаю, зараз побачимо. Як же вдалося йому захистити докторську дисертацію? У нього з'явився шанс зробити це по луні обманним шляхом. Башта – це руйнування всіх моральних принципів і устоїв, які були у цієї людини. Ну, тому що тільки людина зі зруйнованим поняттям про те, що таке добро, зло, це я в загальному говорю. Як потрібно навчатися, давайте в цій сфері, я в загальному говорю, так? Тільки та людина може наважитися зробити себе посміховисько в цій сфері, в якій ти абсолютно некомпетентний. І коли стався злом, крах цих устоїв, ідеалів, того, що ти вибудовував протягом свого життя, з'явився шанс досягнути чогось нечесним, обманним шляхом. Дно колоди, дякую, Таро, за відповідь. Карта дуже великих коштів. Я думаю, відповідь очевидна. Як вдалося? Обманним шляхом. Значить, з'явився просто, йому запропонували, хтось підказав, що так можна зробити, потрібно, можливо, для чогось зробити. Це обман. І людина відмовилася, да, зруйнувала всі свої цінності, які в нього були, використала цей шанс і обманним шляхом, заплативши великі кошти, що там у нас далі? Пішла вперед в соціум в цій сфері. Не мені судити, не мені судити, да? Ми запитали просто карти Таро.